Тихо, тихо, стоп, марафон. Ти прокидаєшся, це був лиш сон. Немає фейків, лукавих слів, чистий розум замість голів. Хто малював на екрані фільм, хто давав ролі і наносив грим, хто лише лялька, хто Карабас, зрозуміти саме час.
Привіт усім! У мене сьогодні розпаковка, і я вам покажу, що я купила. І почну ось такого подарунка. У мене дочка фанат Гаррі Поттера. І я купила такий подаруночок їй, Кіндер-сюрприз. Він коштує триста тридцять гривень, купувала я його в італійських товарах. Так, а зараз я вам ще покажу, що я купила у Сільпо. Купила такий багет. У Сільпо дуже смачна випічка. Такий багет коштує двадцять три гривні. І купила ще гречаний багет. А гречаний коштує тридцять одна гривня. Багети такі свіженькі, гарні, ще тепленькі навіть. Так, і ще ось я купила ось такий соус торчин. Тут його сто дев'яносто грамів. Це майонез з гірчицею. Ну, я його ще не купляла ніколи, не куштувала, так що взяла так спробувати. Коштує такий майонез двадцять п'ять гривень, і він був якраз по акції. Взяла ще такий салат. Ну, це звичайний бурячок. І такий бурячок коштує сорок три п'ятдесят. Тут його двісті сімдесят чотири грама. І ще взяла в кулінарії такі котлети, тут їх дві штучки, сто сімдесят грамів, і заважили вони на тридцять вісім гривень. І це вже знижкою двадцять п'ять відсотків. І також взяла таку гречку. Гречки тут двісті шістдесят чотири грама, і вона заважила на п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок. І взяла ще по знижці таку шинку. Тут шинки сто вісімдесят грамів, і з цією знижкою мінус сорок п'ять відсотків вона заважила на сорок шість гривень. І також взяла таке сало, грудинка. І така грудинка також була зі знижкою сорок п'ять відсотків, і цей пакетик заважив на двадцять сім гривень.
Взяла ще такий салатик, це мікс. Цей салатик, він коштує шістдесят гривень. Помідор. Помідор заважив на двадцять три гривні сімдесят шість копійок. А кілограм помідорів коштує двісті шістдесят чотири гривні. Роли Філадельфія з лососем. Тут їх вісім штук. Коштують вони двісті тридцять дев'ять гривень. І також до солодкого столу взяла такий невеличкий кусочок Наполеона тортика. Він заважив двісті п'ятдесят шість грамів на шістдесят сім гривень п'ятдесят вісім копійок. Такий тортик. А зараз вам ще покажу, що я купила в А Т Б. Купила, ось почну з такого вина, гранатове вино. Коштує воно дев'яносто п'ять гривень. Хочу зробити глінтвейн на вихідних. До нього взяла такий апельсин до глінтвейну. Апельсин заважив на вісім п'ятдесят, а кілограм апельсинів в А Т Б коштує сорок вісім гривень. І взяла таку суміш. Така суміш коштує вісімнадцять гривень. І в А Т Б ще взяла таке какао. Воно таке смачне, воно коштує сорок одну гривню. І взяла ще такі рушники. І рушники коштують шістдесят шість гривень. Тут один такий рулончик. Ну, такі покупочки були на сьогоднішній день.